Про події на цю годину у наступні кілька хвилин. Ви дивитесь новини і, з-поміж іншого, розкажемо, на що ратуша просить грошей у Кабміну та як в місті відзначили День Соборності. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Грибовицьке сміттєзвалище знову може обвалитися. Аби запобігти трагедії, місто просить двадцять п'ять мільйонів гривень у Кабміну для стабілізації ситуації. Сьогодні у мерії відбулось чергове засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Згодом виїзний брифінг на саме місце трагедії. Докладніше розкаже Оля Тимуляк.
Комісія прийняла одноголосно повторно звернутися до комісії обласної і державної, тому що станом на сьогодні, як і озвучували, вже близько третини майданчиків є переповненими, тому ми просимо і вимагаємо в тому, аби дві комісії долучилися до роботи і надали змогу нових полігонів, куди можна вивозити сміття безпосередньо зі Львова.
Окрім того, у Грибовичах рухається частина сміттєвого полігону, і вона знову може обвалитись, чим спричинить зсув фільтратів. Аби цього уникнути, треба збудувати дамбу. Міські чиновники звернулись до прем'єр-міністра, аби виділити кошти з резервного фонду держбюджету. За попередніми підрахунками потрібно п'ятдесят мільйонів гривень. Місто може профінансувати половину.
Треба з полігону зробити купол, такий равномірний, і це дозволить зафіксувати тіло полігону, щоб не було руху. По-друге, ми вже з науковцями відпрацювали один з методів очистки фільтратів, доведення їх до норм, які дозволять скидати в очисні споруди. Але до цих робіт по виположенню полігону по, і ще нижче фільтратів треба побудувати ще одну дамбу.
Для початку робіт потрібен дозвіл Малехівської сільської ради про виділення додаткових трьох з половиною гектарів земельної ділянки. Наразі згоду не дали. Мешканці Великих Грибовичів і Малехова твердять, чиновники хочуть знову відновити діяльність сміттєзвалища, адже певні купу сміття, що рухається, укріплюватимуть знову-таки відходами.
Тільки не сміттям, ґрунтом, будь ласка, вже йдіть, оположуйте схили, давайте плівку, робіть дегазацію, забирайте інфільтрати, ми за то.
Аби частково зменшити обсяг відходів, на позачерговій сесії міськради у минулий четвер депутати ухвалили рішення про розміщення п'яти станцій у кожному районі Львова, де брикетуватимуть сміття.
І мова, власне, на сесії міської ради йшла про установки брикетування, які стискають сміття, щоб його об'єм зменшити в шість разів. І це сміття можна було безпечно вивозити на ці полігони, які готові в такій, в такій формі таке сміття приймати.
Одна з таких станцій має бути в мікрорайоні Рясне, однак мешканці проти, тому цілодобово чергують біля заводу «Сільмаш».
Вночі, як правило, чоловіки чергують, вдень жінки.
і чоловіки, і один одного міняють.
Міські чиновники запевняють, функціонування таких станцій не буде шкідливим ані для мешканців прилеглих територій, ані для довкілля. Однак, коли вони запрацюють, поки невідомо. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
У Львові знову отруюють собак. На вулицях міста мешканці знаходять речовину рожевого кольору. Та у ел ка пе міста зараз дератизацію не проводять, тому у випадку виявлення невідомої речовини краще звертатись у поліцію. Щоб запобігти отруєнню вашої собаки, слід вигулювати її у наморднику та після прогулянки ретельно вимити лапи.
Ми закликаємо небайдужих львів'ян реагувати на це, забирати проби, привозити нам на аналіз, і ми будемо досліджувати, що це за речовина. Людина зранку привезла нам стаканчик, з якого, скоріше за все, виливалася ця речовина, тому що там залишилися залишки. Ми віддали її в лабораторію на дослідження і очікуємо на результати.
Для комфорту безробітних Державна служба зайнятості запустила в роботу сервіс, за допомогою якого кожен може самостійно записатись на індивідуальний прийом до фахівця будь-якого центру зайнятості України. Завдяки сервісу можна, не виходячи із дому, записатись на прийом або отримання консультації. Якщо особа зарезервувала для себе час, їй не потрібно отримувати талон на відвідування. Послуга електронної черги реєстрації безробітних доступна на порталі Державної служби зайнятості через рубрику «Електронні послуги». Зазначу, попередньо у профільному відомстві запатентували відео-резюме, відеопрезентацію вакансії та онлайн-співбесіди.
Шукачі роботи і особи, які, в принципі, задаються питанням, чи є потреба отримати консультацію у службі зайнятості, мають можливість, не відвідуючи центру зайнятості, зарезервувати собі час на відвідування фахівця служби зайнятості. Запрацював новий сервіс «Електронна реєстрація». Його доволі просто знайти в інтернеті на сторінці Державної служби зайнятості ді це зет крапка гов крапка ю а. Є закладочка «Електронні послуги».
Як творяться деталі? Студенти колійної спеціальності Дніпропетровського університету залізничного транспорту відвідали цехи фірми-виробника металевих конструкцій. На підприємстві виробляють елементи верхньої будови залізничної колії, деталі та вузли залізничних скріплень. Студенти мали змогу оглянути процес виробництва. Майбутні залізничники відвідали і сучасну лабораторію. Тут відбувається контроль якості від перевірки сировини до експертизи готової деталі.
Кожного року є екскурсії, але переважно вони проходили на залізничних підприємствах. Сьогодні це вперше на приватній фірмі. Вперше студенти побачили, що ще існує фірма і досить якісне виробництво на цій фірмі.
Дізнався процеси виготовлення всіх деталей, все розказали мені, все було зрозуміло. Чому вибрав саме цей фах? Ну, залізниця, вона якби, поїзди, як їздили, вони будуть їздити. І потрібно завжди робітників, кваліфікованих робітників. І ну, саме таким хочу стати я.
На території Львівського заводу медапаратури облаштували центр сучасного мистецтва. У ньому будуть влаштовувати сучасні театралізовані дійства, так званий перформанс з елементами танцю, музику і літератури, в якому будуть задіяні молоді львівські актори. Ініціатором проекту виступив американський режисер. У Львові він працює з молодими акторами та зараз готує їх до прем'єри нової вистави «Чужинець на чужині», яка відбудеться вже двадцять шостого січня. Основною метою цього проекту є те, аби культура була не тільки в центрі Львова, а розвивалася і у районах міста.
Ми знайшли це приміщення, напевно, не випадково, тому що Підзамче – це такий, ми, ми його бачимо як перспективне місце для творчих проєктів, а так як в нас е, і головна ідея перформансу, і загалом це подорож. Е, от, власне, і це буде така подорож для людей на район, на Підзамче, е, де, можливо, хтось ніколи і не був, і для себе він зможе відкрити, ну, якусь нову сторінку міста і нову сторінку культури міста.
Благодійна коляда у Львові. П'ять молодіжних вертепів вирішили зібрати кошти на найнеобхідніші речі, які потребують українські бійці у зоні АТО. Скільки саме вдалося наколядувати, далі розкаже Анастасія Бахур.
Різдвяні свята уже закінчились, а у Львові ще колядують. Але не просто так. Молодіжні вертепи зібралися задля того, аби зібрати кошти на допомогу бійцям у зоні АТО.
Ми шукаємо не тебе і не покемонів, а Сина Отця Небесного.
Ми шукаємо Спасителя нашого.
А я з ними просто за компанію.
Що за справи, що за новини? Я тут один, єдиний і неповторний. Царя нового шукають. Шукайте, шукайте, тільки скажіть мені, як знайдете. Я йому поклонитись хочу, і то низенько.
Сценарій писали самі, тому вертеп відрізняється від традиційного. Актори захотіли осучаснити сцену про народження Христа різними новаторськими ідеями, проте не зачіпали жодну політичну тему.
Один день ми такі думаємо, боже, що ми будемо писати? Потім хтось такий, давайте робимо не Ірода, а Іродиху. Давайте, все, будуть слуги.
Буде смерть Марусі Семенівна. І так пішло.
Всі наколядовані гроші львів'яни віддадуть волонтерам, аби ті закупили найнеобхідніше для вояків на сході. Колядники розповідають, що роблять це вже не вперше. Минулого року їм вдалося наколядувати близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Ми збираємо гроші на наших вояків, які зараз в зоні АТО. Ми віддаємо всі зібрані гроші громадській організації «Львівський лицар», і вона вже їх використовує для, чи для амуніції, чи передає прямо воякам.
До слова, це вже не перший вертеп у Львові, який збирає гроші для атовців. Раніше колядували й десантники, аби купити тепловізор для бійців. Анастасія Бахур, новини.
У Львові розібрали головну ялинку міста. Свою роботу комунальники розпочали ще з десятої ранку. Новорічна красуня прикрашала місто протягом шести тижнів. Щороку ялинку розпилюють на дрова, а вже ними обігрівають теплицю з квітами в ел ка пе «Зелений Львів». Дров, кажуть працівники, має вистачити на тиждень. До слова, усіх львів'ян закликали теж не залишати свої домашні ялинки на смітниках, а здавати їх для утилізації. Протягом вихідних у місті діяли десять пересувних майданчиків, куди мешканці могли принести свої новорічні дерева. За ці дні вдалося зібрати двісті двадцять п'ять використаних ялинок, що в три з половиною рази більше, аніж попереднього року.
Мешканці до цього поставилися вже цього року значно ініціативніше. Люди, в принципі, розуміють, що сміття воно повинно утилізовуватися. І, власне, думаю, що це така хороша акція, яка впливає загалом на культуру поводження з відходами в місті. В подальшому мешканці зможуть здати свої використані ялинки на вулиці Замарстинівській, сто шістдесят сім А.
Пішов з життя ветеран львівського телебачення Валентин Григорович Зуєвський. Ця людина була легендою Високого замку, довголітнім, незмінним головним режисером студії телебачення. Оптиміст, невтомний шукач талантів, один із зачинателів школи львівського телевізійного кіно. Наставник і педагог, який залишив по собі не тільки унікальні кадри галицької історії, зафіксував на плівці обличчя багатьох сучасників, але й продовжив себе у десятках учнів, що досі творять нову історію Т Р К «Львів». Сумуємо разом з родиною і близькими з приводу важкої втрати. День, що єднає, в Україні відзначили День Соборності. Цю подію святкують щорічно в день проголошення акта возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Це символ об'єднання України, адже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі у Києві Схід та Захід стали єдиними.
двадцять друге січня в календарі Ігоря Калинця день особливий. У пам'ять про своїх друзів та однодумців дисидент саме в День Соборності приходить на кладовище. І не лише щоб помолитися та запалити свічку, а й згадати про нелегку боротьбу, яка продовжується і сьогодні, запевняє шістдесятник.
То, власне, була е, <clears throat> національна ідея українська незалежна соборна Україна. Ото соборна Україна, оце свідчить, що ми маємо зібрати всі ті землі. Ну, наразі тяжко зібрати, бо ми втрачаємо ці деякі частини української землі, що є тепер, і, і ведеться війна за них. І я думаю, що війна мусить бути успішно закінчена.
дев'яносто восьма річниця Дня Злуки особлива, якщо в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому єдність українських земель стала знаковою, то нині ціна питання ще вища. Відтак на Личаківському кладовищі вшанували тих, хто творив нашу історію, завдяки кому Україна стала соборною. А це січові стрільці, воїни УПА та герої новітньої історії.
Не ми розселяли всіх людей по етнічних українських землях, і не нам роздавати ці землі ворогу. Тому сьогодні, як ніколи, важливо об'єднати всіх українців, об'єднати всі українські землі в єдину українську соборну державу.
Мусимо розуміти, що Україна соборна, мусимо розуміти, що Україна єдина. Маємо пам'ятати з тих уроків, що мусимо підтримати українську армію, любити державу не тільки словами, а й ділами, і все обов'язково буде перемога.
Окрім вшанувань, львів'яни організували міст єдності на честь Дня Соборності. Близько сотні містян у парку Погулянка взялися за руки та утворили живий ланцюг. Здебільшого це були школярі, окрім того, діти пов'язали синьо-жовті стрічки на перила пішохідного мосту з побажаннями Україні.
Показати, що ми підтримуємо це, що ми любимо свою державу, і це якби об'єднує нас всіх.
З'єдналася Східна і Західна Україна. І був такий марш від Льв- з Львова до Києва.
Україна відзначає День Соборності України. Це ну, велике свято. І ми тут зібралися для того, щоб відзначити його.
Символічний живий ланцюг з'єднав дві львівських вулиці як символ єднання усієї країни. Таку ж акцію провели практично у всіх населених пунктах області, зазначають організатори.
Відбувається акція День єдності з, з нагоди відзначення Дня Соборності України. Е, Тут будуть, тут будуть зараз пов'язані стрічки з побажаннями для України синьо-жовті. На стрічках ем, є декілька побажань, таких найосновніших на даний час для України.
Львів'яни переконані, історичний факт злуки здатен згуртувати наш народ і сьогодні. І хоча дев'яносто вісім років тому не вдалося сповна утвердити незалежність, цей акт став реальним втіленням вікової мрії українців про свою суверенну державу. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
А ще в День Злуки в оперному театрі відбулася урочиста академія. Звучали гімн, слова подяки та нагороди. На виконання указу президента України керівництво області вручило державні нагороди та відзнаки громадським діячам, працівникам культури, науковцям, спортсменам за значний особистий внесок у державне будівництво та розвиток української держави. І у нас на цю мить все. День підсумуємо о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте нам за номером гарячої лінії. Свіжу порцію інформації читайте на нашому інтернет-порталі. Бережіть себе і цінуйте тих, хто поруч. Дякую, що з нами. До зустрічі.